Вправа вісім двадцять чотири. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні, щоб розв'язати це рівняння, справа нам потрібно додати ці дроби. Спільний знаменник у нас буде добуток цих знаменників, тобто х, що множиться на х плюс два. Тоді записуємо по діагоналі, що додатковий множник до першого дробу у нас буде х плюс два, а до другого дробу буде х. Тоді ліву частину записуємо без змін, х у квадраті мінус два, що ділиться на х у квадраті плюс два ікс, і це дорівнює. В чисельнику ми одержимо добуток х плюс два, що множиться на х мінус один, додати. Ну і х у нас є, що множиться на х плюс три. Ну а в знаменнику ми записуємо як х, що множиться на х плюс два. Ну що ж, у чисельнику справа розкриваємо дужки. Записуємо поки що без змін. Х у квадраті мінус два, що ділиться на х у квадраті плюс два ікс. І це дорівнює. У чисельнику спочатку х множимо на х мінус один. Х помножити на х це буде х у квадраті. Х помножити на мінус один це буде мінус х. два множимо на х мінус один, два помножити на х це буде плюс два ікс. І два помножити на мінус один це буде мінус два. Далі х множимо на х плюс три. Х помножити на х це буде плюс х у квадраті. Далі х помножити на плюс три це буде плюс три ікс. В знаменнику, ну, давайте розкриємо дужки, х помножити на х плюс два, х помножити на х це буде х у квадраті. І х помножити на плюс два це буде плюс два ікс. Є? Ну добре. Справа зводимо подібні доданки. Тоді ліву частину записуємо без змін, х в квадраті мінус два, що ділиться на х у квадраті плюс два ікс. Це дорівнює. Подібні доданки у нас х у квадраті і х у квадраті. Це буде два ікс у квадраті. Далі у нас є плюс два ікс плюс три ікс це буде плюс п'ять ікс, а мінус х це буде плюс чотири ікс. Далі у нас залишається мінус два. Записуємо мінус два.
Ну, а в знаменнику записуємо х у квадраті плюс два ікс. Ну що ж, зараз по-різному можна робити, можна множити на х в квадраті плюс два ікс. Обидві частини рівняння, тоді в нас скоротиться. Або я так зроблю, я використаю основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто ми записуємо, що х у квадраті мінус два, що множиться на х у квадраті плюс два ікс, має дорівнювати добуток середніх членів пропорції, це два ікс у квадраті плюс чотири ікс мінус два, що множиться на х у квадраті плюс два ікс. Не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми записуємо, що х у квадраті плюс два ікс не дорівнює нулю. Ну що ж, тоді ми скорочуємо на х в квадраті плюс два ікс, бо він не дорівнює нулю, і обидві частини рівняння можна скоротити тоді на х в квадраті плюс два ікс. То ми записуємо, що ми одержимо. Тоді вийде х у квадраті мінус два дорівнює два ікс у квадраті плюс чотири ікс мінус два. Ну, а наше друге рівняння ми запишемо, х винесемо за дужки, ми це вже робили, то вийде х, що множиться на х мінус два, не дорівнює нулю. Є? Ну що ж, а зараз у першому рівнянні давайте ліворуч переносити невідомі, праворуч відомі. То ми записуємо, що х у квадраті у нас було. Тоді справа було два ікс в квадраті, зліва буде мінус два ікс у квадраті. Справа було плюс чотири ікс, зліва буде мінус чотири ікс. Це дорівнює. Справа було мінус два, залишаємо. Зліва було мінус два, справа буде плюс два. Коли наш добуток не дорівнює нулю. Якщо х не дорівнює нулю, так, і х мінус два також не дорівнює нулю. Ну добре. Тоді х в квадраті мінус два ікс у квадраті, це буде мінус х у квадраті. Ми записуємо мінус х у квадраті мінус чотири ікс дорівнює, а мінус два плюс два це буде нуль. Є? Ну і записуємо, що х у нас не дорівнює нулю.
Так, і х, х не дорівнює нулю. Мінус два переносимо і записуємо, що х у нас не дорівнює, було мінус два, стане два. Є? Ну, добре. В першому рівнянні на мінус можна помножити обидві частини рівняння, тоді у нас буде всюди плюс, і винести х за дужки. То ми записуємо, що х у нас, що множиться на, залишиться х плюс чотири дорівнює нулю. Так? Добре. Ну що ж, тоді, що ми тут можемо зробити? Можна зараз сказати, коли цей добуток дорівнює нулю. Коли х дорівнює нулю, або х плюс чотири дорівнює нулю. Плюс чотири переносимо, то записуємо, що х тоді дорівнює, було плюс чотири, стане мінус чотири. Ну що ж, тоді ми одержали, в принципі, що у нас є два корені, нуль та мінус чотири. Але не забуваємо обмеження, х у нас не може дорівнювати нулю і не може дорівнювати два. Давайте я тоді так запишу. Виходить тоді, що в нас х дорівнює, я запишу якось коротко, давайте так запишемо, що х у нас дорівнює нулю, так? Потім х у нас дорівнює мінус чотири, але х у нас не дорівнює нулю, так? І х у нас не дорівнює два. У нас мають усі ці чотири умови виконуватися. То виходить, що корінь нуль у нас не може бути, бо х не приймає таке значення. Не може приймати значення нуль, а от мінус чотири може бути. Виходить, що в нас є тільки один корінь, х дорівнює мінус чотири. Це буде єдиний корінь нашого дробового раціонального рівняння. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть корені рівняння, ми знайшли це мінус чотири. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Знайдіть корені рівняння. Тут у нас справа сума дробів. Давайте ми додамо ці дроби. Щоб їх додати, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих дробів. Тобто записуємо, що додатковий множник до першого дробу у нас буде х мінус один, а до другого дробу це буде х плюс один. Є? Тоді ліву частину я записую поки що без змін, що х у квадраті плюс один, що ділиться на х у квадраті мінус один, це дорівнює. Отже, у чисельнику записуємо, що х, що множиться на х мінус один, додати два, що множиться на х плюс один, А в знаменнику записуємо як добуток знаменників, тобто х плюс один, що множиться на х мінус один. Ну що ж, а зараз у чисельнику виконуємо множення. Ліву частину я записую без змін. Х у квадраті один, що ділиться на х у квадраті мінус один, це дорівнює. Спочатку х множимо на х мінус один, х помножити на х це буде х у квадраті. Далі х помножити на мінус один це буде мінус х. два множимо на х плюс один, два помножити на х це буде плюс два х. І два помножити на один це буде плюс два. В знаменнику записуємо добуток х плюс один на х мінус один. Це буде за формулою скороченого множення х у квадраті мінус один у квадраті або мінус один. Зводимо подібні доданки у чисельнику. То ми одержимо х у квадраті плюс один, що ділиться на х у квадраті мінус один, це дорівнює. У нас буде х у квадраті, мінус х плюс два х, це буде плюс один х або плюс х і плюс два, що ділиться на х у квадраті мінус один. Використаємо основну властивість пропорції добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, записуємо, що х у квадраті плюс один, що множиться на х у квадраті мінус один, це дорівнює. Ну і добуток середніх членів пропорції це буде х у квадраті плюс х і плюс два, що множиться на х у квадраті мінус один. Є? Але не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати одиниці, то ми записуємо, що х у квадраті мінус один не дорівнює нулю. Ці дві умови у нас обов'язково мають виконуватися. Ну що ж, оскільки х в квадраті мінус один не дорівнює нулю, то обидві частини нашого рівняння першого можна скоротити на х у квадраті мінус один. Тоді ми одержимо рівність, що х у квадраті плюс один дорівнює. Справа у нас х у квадраті плюс х і плюс два. Є? Ну і х у квадраті мінус один запишемо як добуток х мінус один, що множиться на х плюс один. Пишемо х мінус один, що множиться на х плюс один. Це не може дорівнювати нулю.
Ну добре. Тоді що робимо у першому рівнянні? Давайте невідомі переносимо ліворуч, а відомі праворуч. Тоді записуємо, що в нас є х у квадраті. Зліва, справа було х у квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. Далі було плюс х, справа зліва буде мінус х. І це дорівнює. Далі справа було плюс два. Зліва було плюс один, стане мінус один справа. Коли наш добуток не дорівнює нулю, якщо і перший, і другий множник не дорівнює нулю, то ми записуємо, що х мінус один не дорівнює нулю, і х плюс один не дорівнює нулю. Ну що ж, сума х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться в першому рівнянні, що мінус х дорівнює два мінус один, це буде один. В другому рівнянні мінус один переносимо праворуч, то ми записуємо, що х у нас не дорівнює, було мінус один стане один. А в третьому плюс один переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює, було плюс один стане мінус один. Є? Ну що ж, якщо мінус х дорівнює один, то сам х дорівнює мінус один. Помножимо на мінус один обидві частини рівняння. Ну і дві умови записуємо також, що х не дорівнює одиниці і х не дорівнює мінус один. Ну що ж, ми то знайшли, що корінь нашого рівняння число мінус один, але х не може приймати такі значення. Область визначення цього рівняння усі числа, окрім числа один і мінус один. То виходить, що наше рівняння не має коренів. Записуємо, що корені або коренів немає. Коренів немає. Є? Ну і записуємо відповідь. Знайдіть корені рівняння. Записуємо, що коренів немає. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.